Очень как-то замылено, да? Любі мої, всім привіт! У мене зараз швиденька тут розпаковка, тільки що була на пошті. Ну, покажу. Ось такі дві малюточки, сумочки. Замовила одразу двох кольорів, тому що не змогла обрати, яка мені більше подобається. Тому буду носити дві. Досить, до речі, прикольні. Сюди, правда, навіть не влізе телефон. Це так, ключі, щось таке. Кинуть з собою, ну, в принципі, мені і не потрібно, мабуть, для телефону, тому що я його завжди тримаю в руках. Що хотіла вам сказати? Сьогодні буду трошки знімати вам. До мене зараз прийде подружка, ви ще з нею не знайомі, вона ще не приймала участь <laughs> в моїх відео. Але по інстаграму, хто на мене підписаний, ви 100% її знаєте. Це Лєрочка Ампілова. От вона вже десь, десь, десь під'їжджає. Зараз я буду готувати вже нам обід. І через кілька годин ми поїдемо вже гуляти. Сьогодні в нас в планах похід на ВДНХ. Там планується сьогодні дискач, типу всяких двіжух на Зеленому театрі з музикою 90-х, нульових. Тому ми вирішили з дівчатами зібратися. Минулий раз ми ходили теж на схожий такий захід, але організатори були інші. Нам дуже сподобалось, але ми трошки запізно туди прийшли. Ми прийшли о 8, а все там тривало до 10. Сьогодні наче написано, що буде вся ця вечірка до 11. Але ми плануємо піти раніше. Минулий раз ми дуже довго стояли в чергах за алкоголем, і тому танцювали ми там вже зовсім мало. Сьогодні ми вирішили подбати про все зарані, <laughs> тому ми збираємось у Машулі. І трошки в неї посидимо і підемо з дівчатами вже танцювати. Тому залишайтесь зі мною, буду вам сьогодні трошки знімати. Ми зараз готуємо куряче стегна. Я буду запікати, мабуть, з макаронами, спагетті, мабуть, зварю ще. І я хочу запекти перці. У мене є страчателла, я купляла, і зараз я просто обожнюю цю страву. Це запечені перці і зверху страчателла викладаю. Це просто неймовірно смачно. Тут я вже зранку замаринувала нам стегна всім. От та сама страчателла.
Так, зараз я чищу перці, ставлю їх в духовку, за перцями поставлю курку, бо курку менше запікати по часу. І вже потім буду ставити спагетті. Вгадайте, хто прийшов. Стоїть. Йдемо зустрічати. Ти печені перці їси?
Да, я люблю, кстати, очень. Не снимай. Съемка видео запрещена.
А страчателла есть. Влог.
Что у вас здесь? Добрый день. Мы опять здесь.
Девочки приехали в Киев. Так, тут у нас що происходит?
Огурец порезать.
Боже, вони ще не їли, ви задолбали.
Я сейчас вам положу.
Машуня приготовила им ужин.
Да мы быстрее всех тут собрались, чем вы вместе взять.
В смысле, а ничего, что мы давно уже собрались?
Ой, надо нагреть, наверное, тобі в микроволновке, да? Холодне буде?
А що, воно остыло вже? Не надо їм нічого гріть, хай їдять.
Ну все, хай.
Це полезно.
Холодная. Микроволновка излучает лучи.
Так. Да. Я.
Чтоб тебя ничего не харило, не раздражало и чтоб ты был всегда День народження і багато, і багато, день народження
Тирин-тин-тин. Так, а тут у нас драматичная обстановка. Букеты. Угу. Букеты Машины. Поляна наша. Дискотека.
Аерок. Голые тёлки и мужики с водой большой, с холодной водой, большие бачки. Только бы без члена не остаться. Банька, парилка, ёбля и горилка. Вот как и вас
<laughs> Кадалера решила первый раз ворваться во влог.
Вы молитву тут читаете. А это влог?
Да.
Я думала, вона їй не захоче їсти, скаже, можна. Я не казала, дай, пожалуйста. Кажу, ти будеш їсти свою піцу? Вона каже, да. Ну думаю, ладно, не буду. Ну, бля, вона до утра терпіла цю піцу.
Ты хочешь, чтобы потом писали,
І утром вона завтракала.
что 12-летний ребенок включил наш влог и заснул под него, и матом орет на всю квартиру.
І вона утром.
І вони отрастають, поняла?
Оце отходять, типа.
Да.
У мене у мами таке було.
І мені сниться, що я делаю ногти. Понимаешь, насколько це плохо? Мені.
Я, кстати, перед цим вообще не любила нижні 100 год назад, а потом стала така, блін, я еле до неї привикла, що вона з длинними, бо я завжди привикла, що у неї грубше.
Руки у руля автокорабля. Destination and go.
І така думаю, блін, ну надо попробувати.
А там плюс один. Ебать, что здесь вообще происходит?
That would be the best therapy for me.
It's raining man! Hallelujah, it's raining man! Hey, hey, it's raining man! Hallelujah, it's raining man! Hey, hey! Yes, then you know you're in, then you're out.
Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є.
Я не буду горювати, буду танцювати. Якщо мене не любить, ніхто не приласкає, піду я у садочок наїмся черв'ячків, а черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням.
Хоп-хоп-хоп, чи на гоп, а я співаю хоп-хоп-хоп, чи на гоп. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молоду.
Я налию собі, я налию тобі вина. А хочеш із медом? Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.
Любі мої, всім привіт! Сьогодні я подумала над тим, чому би не зробити нам в цьому відео такий формат, де ми просто ходимо по магазинам, скупляємось, наша просто буднічна рутина. Сьогодні у нас понеділок, день важкий, я вже була на тренуванні. От, і планую зараз робити закупку, тому що в нас багато чого вже закінчилось вдома. Думала я купити тільки що риби, приїхала, а виявляється, що в магазині, в якому ми купуємо рибу, в них тимчасовий ремонт мав бути до сьогодні. Але сьогодні я приїхала, ремонт ще не закінчений. Тому зараз буду думати, що робити. Можливо, або в якийсь інший магазин з'їжджу, або через кілька днів. Так, мої любі, я зараз тут. Чоловік сказав їхати сюди і купувати тут, тому що він сьогодні терміново хоче риби. Я зараз дуже захотіла шпроти. Что делать? Это нам не надо. Ага, вот это. Любимая, я купила рибочки шматочок. І я купила, до речі, я вже відчула кістку. Не люблю таке. Хоча ціна тут, ну, мабуть, рази в два дешевше, ніж в Єгерсунді, там ми завжди де беремо. А тут я вперше брала, так що я не знаю. Але кістки я вже відчуваю, мені таке вже не подобається. Так, і, ну, естественно, я взяла шпроту, я не могла просто пройти мимо. Просто уявіть собі, світлий хліб, масло, шпротик і огурчик зверху. Это вау. Сказати, що сьогодні у нас пекло неймовірне. По прогнозу погоди показує, що 34 градуси. Я не знаю, скільки на сонці. Ну, машина пише, що 30 градусів. Я їй не вірю, тому що, ну, прям ужас, прям кошмар. Я вийшла тільки що з машини буквально на 5 хвилин, повернулась, а тут вже просто банька-парілка. Так, все, газ в пол, поехали, Андрей Палыч, в метро. Так, ребяточки, ми на місці, ми на базі. Я приїхала в метро. Зараз я скуплюсь тут, подивлюсь, яке тут м'ясо, а саме курятина. Якщо вона нам підійде, то ми, можливо, навіть не поїдемо в Рівермол. А якщо нам м'ясо не підійде, то ми поїдемо ще в Рівермол за куркою, тому що Ну, сільпо нам подобається. Непогано. І в мене на неї немає алергії. Хто не знає, я алергік, у мене на всякі там дуже нітратні овочі, на, наприклад, курку, в яку, ну, які, знаєте, м'ясо, в них же там колять всякі вещества запрещенні, якісь антибіотики чи гормони росту, я не знаю точно, але от на таку курку в мене одразу алергія. Вона проявляється як кропивниця. Ця кропивниця в мене проявляється і на холоді одразу, і в залі навіть, коли я тренуюсь, коли я потію і інтенсивно достатньо займаюсь, то вона в мене вилазить. Але от з продуктів харчування найчастіше це на курятину і взимку на якісь там помідори, огірки нітратні також може бути. Це рідко, але буває. Частіше на холод і на тренуваннях. Так, все, я погнала. Мабуть, буде включення зараз вже з магазину. Зараз офігенні глечики для води. І тут навіть всередині є колба, куди там лимон можна засунути або якісь інші фрукти, якщо хтось любить. На жаль, в мене вже є кувшин, і я не хочу заставляти собі всю квартиру цим всім. Але ну це вау. Я би таки з радістю взяла, він дуже легкий, але він на 2,5 літри. Хоча якраз на день ідеально. Я б взяла, але в нас вже є. От, у нас отакий самий звичайний, я користуюсь ним. О, до речі, він на 1,5 літри, на 1,6. Я думала, що він на літр всього. Ще мені подобається оця бутилка, але вона скляна. Я знаю себе, мені таке не можна купляти. Якби вона була пластикова, то можна було б взяти. Я би хотіла собі якусь гарну пляшечку для тренувань. Мені дуже подобається цей чайник. Ми такі бачили в Буковелі, коли ми їздили взимку, знімали будинок. У нас був такий чайничок, ми заварювали в ньому чай. І кожен вечір пили, там після катання пили. Дуже класна темка, що ну, типу, всередині є оцей резервуар. Знайшла ще класні червоні свічі. Тут вони є прям в великих пачках. І такі, щоб просто ставити взимку до Нового року, шикарно. Я купувала такі червоні, але просто десь в Епіцентрі. Можна буде перед Новим роком взяти тут. Я просто не знала, що тут є, і в таких пачках. Це клас. Так, мені потрібен пергамент. Зараз будемо шукати. О, это класс. Чего-то я его не вижу.
Знайшла якісь широкі. Ще й на знижці. Так, нам нужны капсули. Так, опа. Такі нам не підходять. Нам, мабуть, підійдуть ось ці. До речі, цих капсул якийсь період не було, мабуть, у них якийсь ребрендинг був, бо я дивлюся, якась упаковка нова. Їжджаємо далі. Тільки на це подивіться, які тут знижки зараз. Я такими серветками прибираю вдома. Беремо 3 пачки. Дивіться, скільки я всякої гадості набрала. Любі, от де-де, а в метро масліни дуже вигідно купувати, ну, якщо багато брати їх. Тому що в сільпо зараз там прайс просто сумасшедший. І ще новенькі якісь баночки. Я беру ось ці без кістки. От такі взяла 4 банки. За 4 банки, ну, це буде по 103 гривні за кожну. А якщо брати одну, то виходить 129. Отака от вигода з метра. Далі томатна паста. Теж обов'язковий пункт. Це не вона. Секунду. Ага, базилікова. Ми беремо з базиліком. Ось вона. Я взагалі люблю ще з оливками, але Андрій не любить. Ще можна глянути якісь спагеті додому чи якісь макарони. Це теж на знижці. Вийшло за 250 грам 209 гривень, а було 300. Тікаю звідси, бо тут просто мінус мільйон. Дуже холодно. Подивіться, що я знайшла ще й на акції. Так, какие две штуки? Вы что? Я сейчас наберу тут. Очень много. Мазик у нас буде окрошка. Андрей у нас ППшка, і ми беремо творожок. Так, шукаємо сметану. Далі нам потрібно ще безлактозне молоко. Ось воно є. До речі, тут воно коштує 53 гривні, а в сільпо гривень 70. Це на салат. Крутони і хліб.
Це дуже прям м'які і спілі манго, ціна смішна. Зараз наберу собі додому. Будемо їсти. Тут у нас ще огірки, помідори я взяла в один мішечок, скинула. Дуже, дуже, дуже багато взяла всього, що в мене навіть не вмістилося все в мої мішечки, але в машині в мене ще лежить кілька штук, тому надіюсь, що зараз все уміщу, бо не хочеться брати ці пластикові пакети. Ух, я наче нічого не робила, але я вже піпець яка втомлена. Я ще як уявляю, що мені зараз всі ці 5 важких пакетів, мішочків моїх, не пакетів, а мішочків, тягти додому, настроєння портиться сразу же. Коротше, зараз я їхатиму додому, буду це все розбирати, покормлю Андрія, бо він вже мене чекає голодний, і буду займатися своїми справами. Коротше, я вже вдома. Це звалище зараз мені треба буде розгрібати, ще Андрій дуже голодний, йому зараз треба ще паралельно готувати. Ось такий у нас довгий чек. І все у нас вот это вот удовольствие вийшло в 4800, майже 5 тисяч. Я не знаю, що я тут набрала, реально. Ну, набрала, походу, можна, конечно, ще буде чек сверить. Но я думаю, що с капсулами, и только маслин на 400 с чем-то гривен, как бы, вполне ожидаемо. Цікаво, наскільки нам цього вистачить, надіюсь, що <laughs> надовго. Добрий ранок, любі друзі. Сьогодні у нас четвер. І нарешті я навіть не згадаю, коли ми бачились останній раз. Але сьогодні я йду гуляти зі своєю подружкою, з якою я познайомилась в Києві, з Настю. Ви її вже бачили в моєму ютубі, в якомусь з влогів. Настя трудиться як пчолка, кожен день без вихідних. І, на жаль, ми за все літо бачились, може, раз, а може, й взагалі не бачились. Чесно, я навіть не згадаю. Давно бачились, коротше. І сьогодні, нарешті, в неї вихідний, який вона зможе приділити мені. Але, на жаль, на вулиці дуже спекотно. В нас знову якась аномальна спека, 30-35 градусів, чому ми не раді взагалі. І сьогодні ми вирішили йти в один прикольний новий простір, в якому є кав'ярня. І от ми хочемо туди поїхати. Я так подивилась по карті, це знаходиться на Подолі. І поїду я туди на машині, тому що Спека. Я думаю, що <laughs> так буде зручніше і мені, і їй, тому що від метро їхати 8 хвилин, а йти, мабуть, там взагалі капець скільки. Тому я хочу поїхати туди і підзняти вам там трошки щось. Судячи з фоток, там прикольно, вайбово, по-молодіжному скажемо. От, я вже майже зібралась, мені залишилось посушити голову і вдягти одяг, який я вже попрасувала. І будемо йти на паркінг і виїжджати. Потім я, можливо, ще хотіла би заїхати в одну галерею. Там зараз виставка сучасного мистецтва. Я вже бачила купу відео в Тіктоці, вона вже, мабуть, місяць точно є. Вона буде до вересня, точно до якого числа я не згадаю, можливо, взагалі помиляюсь, можливо, і не до вересня, але в серпні ще точно є. І я би хотіла на неї сходити, якщо в нас залишиться вільний час, я думаю, ми з'їздимо. Я думаю, Настя буде не проти. Взагалі залежить від спеки, якщо там просто жаріща кошмар какая, то ми будемо сидіти під кондиціонером в кав'ярні <laughs> і просто обсуджувати все те, що за ці місяці накопилось і в нас, і в неї. Все, не будемо затягувати з балачками, я йду сушитись. І вже залишилось в мене 15 хвилин, і буду виходити до Насті.
Шостий поверх. Двері відчиняються.
Отакі от спецефекти у нас. Антураж.
Honey, I told you once.
Регистрируйся.
Baby, I told you twice. Don't come around here. Don't come around here no more.
Короче, вот такая вот локация прикольная. Там музончик. Тут теж щось, якийсь, може, барчик. Не зрозуміло, ми поки не розібрались, але тут кав'ярня. Тут багато всяких девочек-инфлюенсеров контентиш делают. Короче, ставимо лайк, нам зайшло дуже.
Красотка. Лапка.
Это мужчины спички.